Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 4 вересня новий прорив ЗСУ в спину окупантам поблизу Курська. Український спецназ узяв багато полонених та підірвав один із найбільших складів з ракетами та бомбами КАБа. Окрім РДК і Легіону Свободи Росії, свої зуби нарешті показують корінні народи. Прикордонні, починаючи з серпня, знову горить, горить і решта Росії. До ЗСУ доєднуються всі, в тому числі малі народи Росії. Годину тому понад 50 якутів відкрили вогонь по Росгвардії та захопили місцевий арсенал поблизу Курська. Загинуло 24 омонівці та 31 росгвардієць. Колону підсилення, 17 автобусів та машин розбито. Сотні загиблих. Крім того, віддався вибух на місцевій ТЕЦ. Окрім того, база «Купол» без електроенергії. Завдяки цьому навігація підрозділів окупантів на території України повністю виведена з ладу. Окупанти осліпли, і все завдяки башкирійцям. Боєць ЗСУ Збройних сил України, науковий співробітник Національної академії наук, історик Олександр Алфьоров переконаний, що РФ повинна розсипатися. Єдиного бачення, як відбудеться розпад Росії, немає, розповів експерт в інтерв'ю РБК Україна. За словами воїна, зараз є розуміння, що РФ буде складатися з трьох великих зон: європейської, сибірської і далекосхідної. Експерт зазначив, що це окремі логістичні та економічні зони. Алфьоров додав, що українській стороні потрібно, щоб країна-агресор поринула в хаос під назвою «Громадянська війна», який би заморозив її зовнішню активність. Вони, росіяни, сюди, в Україну, прийшли з багатьма гаслами. Одне з них – діди воювали. Пройде 5-10 років, сюди прийдуть їхні сини, племінники і скажуть: батьки воювали, а це вже кровна помста, підкреслив учений. Американські експерти вважають, якщо Україна не розіб'є вщент російську армію, а конфлікт буде просто заморожений, то Росії вистачить 5 років, щоб відновитися. Тому повернення на кордони 1991 року замало для спокою у нашій державі. Таку думку 24 каналу висловив полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан. Україна точно не захоплюватиме російські території, але знищення окупаційної армії на нашій землі точно не кінцева ціль. Навіть якщо Збройні сили України вийдуть на кордонів 1991 року, але Росія залишиться у нинішній конфігурації, то те, коли росіяни знову нападуть, лише справа часу. Не буде нескінченний цикл, поки росіяни не нищать український народ і далі рушать в Європу, зазначив військовий експерт. Ключова ціль України – розвал Росії, але це може статися лише з середини. Відцентровані сили і механізми почнуть розвалювати країну агресора після поразки на нашій території. Вони безпечно зароблять свою справу, але на той час потрібен час. Брак фінансування по республіках і федеральних програмах не дасть Кремлю можливості утримувати території. Парад суверенітетів на Росії точно відбудеться. Він вже показав, почався у самоусвідомлення національних кластерів. Ці процеси відбуватимуться щонайменше 10 років, мовив Світан. До слова, нещодавно Верховна Рада ухвалила постанову щодо визнання інгульського народу, який постраждав внаслідок геноциду в 1992 році. Україна вже починає дипломатичну співпрацю з урядом у вигнанні. Нагадаємо, у січні 2024 року на Росії спалахнули масові протести. У Башкирії люди вийшли на найбільший мітинг з початку повномасштабного вторгнення. Зараз знову виходять люди через повторні незаконні вироки. На жаль, тоді протест не стосувався терористичної війни, яку Росія веде проти України. Мітингувальники вийшли на захист місцевого активіста Фаїля Алсинова, якого звинуватили в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Втім, після смерті Навального з'явилися нові лозунги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.